Модель, яка може бути у вигляді кутового дивану, прямого та навіть ліжка. І всі ці властивості має один єдиний диван – Дублін. Тож давайте розглянемо більш докладно. По довжині диван має величину 2,70. В поворотній частині, якщо ми утворюємо кут, 1,60 м кут повороту, до речі, з будь-якої сторони. А якщо ви хочете розкласти цю модель у ліжко, ви отримаєте повноцінне спальне місце 1,60 м на 2. Дивіться, як цікаво задекорований диван, цікава в нього комплектація. По-перше, він має задню спинку, вона класно виглядає, коли ви диван розкладаєте у вигляді ліжка. По-друге, у дивана є імітація приліжкових тумб. Вони виконані з ДСП, тобто, коли, знову ж таки, ви розкладете в ліжко або коли призведете розкладку в кутову модель, у вас буде така приліжкова тумба, коли ви можете ставити свої речі, і дверцята з поличкою, куди ви можете щось сховати. В наповненні дивану ортопедична пружина, щоб ви отримували якісний відпочинок під час сну або просто комфортно сидячи на ньому. Тканина зафіксована по периметру, тобто буде тримати форму гарно, не буде бріжити, з'їжджати. Тканина, яку ми обрали наразі, це двохшаровий меблевий велюр на флісовій основі. Гарно супротивиться домашнім тваринкам, не боїться, також легко чиститься та за час експлуатації не втрачає своєї естетики. Механізм розкладки цієї моделі відома вже добре вам єврокнижка, практичний, легкий, тож легко зможете привести диван або в кутову версію, або навіть в ліжечко. Дуже легко. Для вас є чудова новина. Ми здійснюємо доставку по всій Україні. Ми можемо привезти вам Дублін в будь-яке місто або в село. Для того, щоб отримати докладну консультацію, вибрати Дублін саме для вас, кольори та текстуру тканини, будь ласка, пишіть нам в Дірект, наші менеджери проконсультують, поможуть підібрати для вас кольори та тканинку, а також запрошуємо вас в наші салони.